Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Послухайте віршик і завершіть його. На подвір'ї погуляти, на рибалку разом з татом, шахи, шашки та футбол, доміно чи баскетбол, поскладати пазл з картинок. Все це зветься відпочинок. На цьому уроці ми будемо говорити про важливість правильного поєднання навчання і відпочинку. Пригадаємо про різновиди відпочинку. Навчимося правильно організовувати свій відпочинок. Відпочинок може бути активним і пасивним. Активний – це енергійний, діяльний, пасивний – неенергійний, бездіяльний. Прочитайте, будь ласка, зараз текст у підручнику на сторінці 38. Поставте відео на паузу і прочитайте цей текст. Сподіваюся, ви прочитали. Тоді дайте відповіді на такі запитання. Що потрібно робити для відновлення сил? Так, треба чергувати активний і пасивний відпочинок. Треба відпочивати для відновлення сил. Отже, після того, як ви повчили уроки, почитали книжку, то варто встати і зайнятися активним відпочинком. Це пограти у спортивні ігри або рухливі ігри з друзями, да? Ну ні в якому разі не сідати гратися за комп'ютер. Отже, давайте ще раз повторимо, які види активного відпочинку ви знаєте? Пригадайте. Так. Це і походи, це рухливі ігри, спортивні ігри, це заняття плаванням, це фізична праця по дому і, звичайно, прогулянки на свіжому повітрі. А які види пасивного відпочинку ви знаєте?
Ми всі відпочиваємо, це сон. Сон буває нічний і денний. Сон корисний для людини, а дітям треба спати не менше, ніж 10 годин уночі та 1 годину в день. І лягати спати треба в один і той самий час і прокидатися. А також подивіться на малюночок і давайте згадаємо, який ще пасивний відпочинок. Це малювання, ліплення, складання пазлів, конструювання, це заняття з іграшками улюбленими, перегляд телепередач цікавих, дитячих, ну і, звичайно, комп'ютерні ігри. Ну і можна просто полежати на дивані трішечки. Який вам відпочинок більше подобається? І чому? Розгляньте оці малюнки в ваших підручниках і розкажіть за малюнками, як відпочивають діти. Можете натиснути на паузу і обговорити кожен малюнок зі своїми рідними. Ну, а тепер розглянемо такі ситуації. Дмитрик часто запізнюється до школи. Як цього можна уникнути? І які поради ви можете дати хлопчикові? Як ви думаєте, чому дитина може запізнюватися до школи? Тобто вона не дотримується режиму дня. Мабуть, спить довго, тому що лягає пізно, так? Або він просто що? Не дуже слідкує за часом, так? От які поради ви можете дати, назвіть їх. Ситуація друга. На уроці Ігор має втомлений вигляд, неуважно слухає вчителя. Подумайте, як можна цього уникнути? Які поради можете дати хлопчикові? Ситуація третя. Оленка, прийшовши зі школи, завжди сідає грати за комп'ютер, не виходячи на вулицю і навіть не прибираючи в своїй кімнаті. Чи корисно це? Які поради можна дати дівчинці?
І ситуація четверта. Наталя після навчання в школі, прийшовши додому, спочатку катається деякий час на велосипеді, а потім іде вчити уроки. Чи правильно це? І чому? Я сподіваюся, ви діткам дали правильні поради і самі будете дотримуватися і режиму дня, і чергуванню активного і пасивного відпочинків. А зараз відкрийте зошити на сторінці 26 і 27. Розглянемо перше завдання. Якщо зображене на малюночку відноситься до активного відпочинку, то ви ставите цифру 1. Якщо до пасивного – цифру 2. Попрацюйте, будь ласка, подумайте добре. Так, і на другій сторінці друге завдання. Хто з дітей обрав корисний вид відпочинку після занять у школі, а хто ні? Чому ви так вважаєте? Значить, також ми беремо зелений і червоний олівець. Якщо ви вважаєте, що ці діти обрали корисний вид відпочинку, зафарбовуєте зеленим кольором. Якщо ви вважаєте, що це не корисний вид відпочинку після занять у школі, то червоним кольором. Фотографії своїх завдань надішліть, будь ласка, на перевірку. Ну, а тепер давайте пригадаємо, що ж таке відпочинок, які види відпочинку ви знаєте, як правильно відпочивати. Наведіть приклади активного і пасивного відпочинку. І продовжіть фразу «Найкращим відпочинком для мене є». І тепер оцініть себе. Все зрозуміло. Зрозумів сам і можу пояснити другу. Маю ще питання. А на сьогодні все, дітки. До побачення.